Я боровся доброю борнею, свій бій закінчив, віру зберіг.
Радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Завжди дивувався, коли в Святому Письмі чув поєднання «Радійте, коли страждаєте», чи «Хто хоче йти за мною, нехай візьме на себе свій хрест. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас, і відразу візьміть своє моє ярмо на себе, бо тягар мій легкий». Так задумався над цим і часто роздумував. І почав розуміти, що якщо в нас є якесь випробування, якийсь виклик, який нам дає Господь, то варто шукати не чому Він нам, Боже, що ми тобі зробили, що ти нам таке зробив, а потрібно шукати для чого. Потрібно завжди шукати причину. Господи, якщо ти це мені даєш, значить це має мене до чогось привести. Значить, твій план полягає в тому, щоб я якось розвивався в тій чи іншій речі. Якогось разу говорив з однією мамою, яка розповідала про те, що її дитина до п'яти років взагалі не могла ходити і не могла працювати правою рукою. І каже, що на початку багато хто говорив, а за що ж це вам таке? А вона каже, я відповідала не за що, а для чого. Тому що дуже багато речей, на які ми не звертаємо увагу, для неї відкривалося зовсім по-новому. Тому що коли дитина зробила перші кроки, почала підніматися по сходах, перший раз зав'язала шнурки, для неї це була неймовірна радість. Для цієї мами і для цієї дитини. Тому що дитина в п'ять років, яка вперше ступила на сходи і не впала, почала кричати: нарешті я це зробила сама. Коли зав'язала шнурки, нарешті я це зробила сама. І каже, що ці випробування, які були перед цим, вони не були, вони вже не мали значення, тому що бачила цю велику радість дитини. Сьогодні ми в третьому антифоні чули: «Я боровся доброю борнею, свій біг скінчив, віру зберіг». Це святий Павло писав в одному з своїх листів, для того, щоб підтримати тих братів, до кого це було звернення. Як знаємо, на той час церква вже переживала гоніння.
І Петро, Павло, вони хотіли підтримати тих людей, до яких вони йшли, знаючи, що вони страждають. Вони постійно говорили про те, що потрібно радіти в цьому стражданні, тому що для світу страждання взагалі не має сенсу. Страждання саме в собі не має сенсу. Однак, якщо ми починаємо знаходити сенс страждання, починаємо розуміти, що така Божа воля в нашому житті і цього приймаємо, то саме через це можемо бути щасливі навіть в тому стражданні, тому що знаємо, що цього від нас хоче Бог. Амінь.